Криворізька філія центру зайнятості. Доброго дня, слухаю вас.
Добрий день. Я по объявлению.
Добре, як я можу до вас звертатись?
Юрій.
Юрій, так, ви на сайті переглядали?
Да, дивіться, там по поводу поліції.
Міський відділ управління поліції в охорону?
Нет, патрульна поліція.
А вакансія як називалась?
Ну, я точно не помню, бо я з цього телефона, я дзвоню, я дивився на нього. Дивіться, а що вони вам дали заявки?
Ну, ми ж центр зайнятості, звісно, до нас звертається все місто.
Так.
Звісно, ми
А ви юридическа організація?
Ми державна установа, центр зайнятості.
Так, хорошо. Ви державна установа, яка знаходиться в самоврядуванні в місті Кривому Розі. Все ясно.
Так.
А тепер дивимося далі. Це щоб ви розуміли. А ви їх перепровірили, вони є взагалі чи їх нема? Як ви державний орган?
Звісно.
А?
Звісно, вони звертаються нам з офіційними документами, подають офіційний звіт, у форма називається 3ПН. Звісно, у нас всі вакансії офіційно зареєстровані.
Скажіть мені, будь ласка, а у вас немає, щоб піти вчитися в академію?
Вчитися в яку академію?
В поліції.
Ну, у нас, запишіть, будь ласка, телефон, який займається навчанням.
Угу.
Запишіть, будь ласка, 067
Есть.
373
Есть.
09
09.
61. Це відділ, який займається навчанням, перенавчанням. От коли ви до них зателефонуєте, вони вам нададуть.
А це що таке? Це центр зайнятості теж?
Так.
Все, я вам дякую. Всього доброго вам.
Будь ласка, все найкраще.
Да. Ви почули. Звертаються вони з офіціальним. З формою. Вони самі собі все пишуть. Всі хочуть бути державними. Ви почули, що я сказав? Що держава знаходиться де? В місті Кривому Розі. Народ, очнитесь.
Добрий день, Криворізька філія Дніпропетровського обласного центру зайнятості, відділ профнавчання, спеціаліст Світлана.
Світлана, доброго дня. Мене Юрій звати. Скажіть мені, будь ласка, мені дали цей номер телефона.
Так.
Сказали, що ви займаєтесь направленням чи підготовкою людей, кадрів для навчання в академії, в поліції.
Ще такого у нас напрямку не було. А хто вам дав таке?
Ну, є така академія є поліції, Донецька, юридична.
Ну.
Ну, вони зараз були в Кривому Розі, а тепер вони в Кропивницькому, Кіровограді. У вас нема такого?
А на кого навчатися?
На поліцейського.
Ні, такого напрямку в нас немає.
Хорошо.
Ми навчаємо безробітних в Дніпропетровському центрі профтехосвіти.
Ага.
І є програма ваучерів. Но там певний перелік професій, спеціальностей.
Хорошо. А тоді я б вас зрозумів.
Поліцейського в тому переліку.
Нема. А ви мені скажіть, а там є об'ява на сайті, я дивився. Вот. Що набирають патрульну поліцію робітники.
Ну, це у нас була ярмарка вакансій, може, ви це маєте.
Да.
У нас є відділ рекрутингу, який проводить ярмарки вакансій.
Да.
Їм установи організації дають вакансію, вони підбирають безробітних і проводять ну, давайте розглядати патрульну поліцію, відділ кадрів приходить і проводить ярмарку вакансій серед безробітних. Хто бажає, звертаються і там далі. Ви це маєте на увазі?
Ви хочете сказати, що відділ кадрів поліції патрульної приходить до вас, і вони там сидять.
Да. Да.
Оце називається.
Ми підбираємо.
Да, вони безробітник, це мається на увазі тих людей.
Серед безробітних підбирають кандидатів, ну, які там у них вимоги, там, може, якась освіта, або взагалі там немає вимог, тоді підбирають людей.
Ага. Ага.
Призначається день, коли це відбудеться, приходять безробітні, приходять відділ кадрів або представник установи, і він проводить, ну, як називається, ярмарка вакансій, тобто розповідає, які умови.
А скажіть, будь ласка, а вони де, в Кривому Розі знаходяться, чи в Дніпропетровській, чи в Києві? Откуда цей відділ кадрів приїжджає?
Ну, дивіться, якщо це місто Кривого Рогу, то це з міста Кривого Рогу приходять.
Да.
У нас бувають, якщо це не місцеві, проводять там онлайн ярмарки вакансій.
Ні, ну ми тільки що балакали, що вони приходять туди, в здання. Це у вас самоврядування? Місного у вас служба зайнятості?
Ну, дивіться, якщо це до нас звертається патрульна поліція міста Кривого Рогу, то це приходить з міста Кривого Рогу представник.
А ви державна установа чи місне самоврядування?
Ми державна установа, ми фонд загальнообов'язкового державного соцстрахування НУП
А ви заробітну платню получаєте від держави чи з місцевого бюджету?
А це, як це стосується нашого питання?
Ні, ну от зараз же ж ви. Мене просто інтересує, я із-за чого? Я почав шукати патрульну поліцію, от дали об'яву, да? А її в місті Кривому Розі не оказалось, її нема. Чого я і спрашиваю? Щоб не вийшло, що якісь аферисти просто розводять людей, а ви не в курсі діла.
Ну як ми не в курсі діла? Ось у нас була на цьому тижні ярмарка вакансій патрульна поліція. Як це немає?
Ну ви ж, дивіться, ви їх перепровірили, вони юридично тут є в Кривому Розі?
Дивіться, у нас. Ну, дивіться, от у нас в минулому зупинка Мудрьона називається, і там знаходиться будівля, і там.
Що? Да. Мгм. Розказують, да, я зайшов, подивився, а там написано, що нема патрульної поліції, ніхто їм нічого не передавав це приміщення, воно числиться як Госавтоінспекція города Кривого Рога.
Ну, дивіться, <laughs> ви взагалі Ви зателефонували.
Здання, дивіться, Кабінетом міністрів їх создали, ну не Верховною Радою. Значить, вони вже не держслужбовці. Ви ж поняли?
Ну, я некомпетентна, хто там патрульна поліція міста Кривого Рогу. Ви перезвонили.
Ну ви ж казали, що вони є. Я із-за чого? От я прийду з документами, вони соберуть на мене інформацію і скажуть до побачення. А я виходжу звідтіля, а там ТЦКшники стоять. Ви ж поняли?
Дивіться, ви можете звернутися в центр зайнятості. Якщо ви бажаєте працевлаштуватися в патрульну поліцію, ви можете ви безробітний, ви можете звернутися в центр зайнятості і спитати, чи є вакансії.
Угу.
У нас є відділ рекрутингу, який
А скажіть, будь ласка, а коли вони до вас будуть приходити ще, поліцейські? От я щоб з ними поспілкуватися.
я дивіться, я працівник відділу перенавчання.
Напряму. Да.
Я вам можу дати номер телефона відділу рекрутингу, який збирає вакансії, і вони вам скажуть.
Ага, давайте, будь ласка.
Запишете?
Да, давайте, будь ласка.
Давайте.
Угу.
063
Ага.
684.
Ну, цей номер телефона дали мені вас. Я їм дзвонив. 64 27, да?
Да.
Оце ж вони сказали, ваш номер телефона дали.
Ну вони підбирають.
Да, вони ваш телефон дали.
Ну, ми займаємося перенавчанням. Ми не навчаємо на поліцейського, розумієте?
Ага, хорошо.
А вони працевлаштують, їм дають вакансії.
Да. А як вас звати?
Мене звати Світлана.
Світлана. Мене звати Юрій. Я вам дякую.
Угу.
Я чого до вас позвонив.
Так ви можете ще й прийти в центр зайнятості.
Я хочу прийти їх побачити.
Може тут.
Діло в тому, що дивіться, Їх не существує, так же само не существує юридичної Донецької академії, щоб ви розуміли. Ні Криворожської немає, ні Кропивницької. Це я до вас просто вам це доносю, дівчатки, щоб ви, да, ви не обіжайтеся, щоб ви поняли на будущее, що просто розводять всіх. Державної установи, так як вашої, не повинно бути то, що ви знаходитесь в місті Кривому Розі. Ви не знаходитесь в місті Києві і в Автономній Республіці Крим. Ви поняли? Ви не можете бути державною. Я вам всього дякую за те, що ви мене почули.
Добре.
Це вам лично, щоб ви поняли. Дякую вам за Да, те, що ми з вами пообщалися.
На все добре.
Всього до побачення.
До побачення.
Да, до побачення. Ви почули. Приємна жіночка. І от з такими я буду приємно розмовляти. Якщо будуть якісь там мудаки, ви поняли, з мудаками як мудаками треба общатися, як вони самі. А з здравомислящими людьми треба їм доносити цю інформацію. Тому що вони не всі можуть все знати. Ви почули, господа? Надо їм напоминати, хто вони, отакими способами. Дивіться, зараз я вам буду все роз'ясняти.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.